Still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Получається, друзі, у нас учора, сьогодні сильні морози. Вчора було 15 градусів морозу, сьогодні 20 градусів морозу. І погодка така, друзі, що працювати якось і неохотно. Ну, робити, друзі, треба. Получається, що я сьогодні, друзі, запланував зробити. Тільки що привіз тирсу додому на підстилку поросятам, так як вона в мене вже вдома закончилася, а підстеляти щось, друзі, та й потрібно. Розтопив, виходить, в будинкові протоплюю, то що холода такі, що треба протоплювати з самого ранку. Потім, друзі, виходить, затопив у свинарнику, розтопив буржуєчку. Вчора, до речі, встановив буржуйку туди, так як вітер був вчора такий пронизливий, що в сараю було не дуже так комфортно. Ми, друзі, зараз запускаємо млин, хай меле. Підемо, повичищаємо, попідстеляємо нашим поросятам, щоб було тепленько, уютненько. І, друзі, хочу поділитися з вами такою інформацією, як я реалізую свинину у своїй місцевості. Для порівняння хочу так зрівняти ту вагу свиней, яких я вирізав, зрівняти, яка б ціна була в різника, скільки він би мені заплатив за таке порося, і як я сам реалізую це порося, який виход, ну, доход виходить із такої свині. Ціни розповім, друзі, все ми доплюсуємо, повіднімаємо. Якраз, друзі, думаю, інформація комусь така та й буде цікава. Так що, друзі, гарного вам перегляду.
Так, ну що ж, підшаманили в наших жевжиків на рахунок чистоти. Їсти ще не даю, так як ще вони недавно снідали. Обідать це вже в часиків 2-3 дам. І вже тоді часиків 10 вечора ще досипаю їм. Якраз до утра хватає корму. Таким, друзі, слоєм підтрусили тирсу. Тепленько, уютненько водичку замінили. Все як мається бути. Ця мадам мене доконає. Ця свиня, я її буду вбирати, так як вона мене взагалі не впечатляє. Двойко поросяток собі оставила. Одне більшеньке, друге меншеньке. Ну, молока, думаю, должно було б хватати. Ну, сама вже он клітку троще. Там куски вириває, ось підсилив. Коротше, свиня дуже така неадекватна, неспокійна. Так що будемо, отлучимо, хай ще поросята неділі дві біля неї посидять. Відділимо поросят від неї та пройде там днів 20, та будемо ми її вбирати на м'ясо. А сюди на її місце будемо розподіляти із цієї партії, виходить. Ну, тут не особо такі вони менші. Ну, кой де є такі трошечки менші від кабанів свинки. Їх потрібно буде розділити, так як вони ростуть. Кліточка така. Для таких ще згодиться, ну вже такі, як будуть кілограмів по 60-70, то вже воно, друзі, буде мені невдобно в них вправлятися. Так що тоді розподілимо цих. Так що якось так. Зараз переберемося в той, получається, свинарник. Покажу там порядки і поговоримо, друзі, насчет реалізації свинини. Так що погнали. Так, получається, друзі, в цих навели порядок. Манька наша відпочиває. Ця мадам уже їсти просить, ну, ще рано. Хай ще чекають. Свинка ця дуже здорова в собі, не знаю, вже й даю їй обмаль їди, ну і розпираю, розпираю. Це, друзі, наша свиноматка, виходить, на четвертому опоросі буде. Ну, дуже така йде на поправку. Ця також свинка погуляла нещодавно, так що діло буде. Друзі, протоплюю я, виходить, них такою буржуєчкою.
Це я купляв свій час, як свинарник построїв, думаю, куплю. В случай насчет таких морозів, то, думаю, буду протоплювати. Ви знаєте, друзі, не прогадав із такою буржуєчкою, доволі непогана така буржуйка, справляється, ну, отлично. Топиться, розкальона така, що доволі непогано. Так що тут я встановив посередині якраз і малим, получається, свиноматкам, так що, в принципі, на це приміщення хватає. Так, друзі, попорались по господарствові, а зараз хочеться поговорити з вами по поводу такої ситуації, яка реалізація свинини в сільській місцевості. Хочу розповісти на своєму прикладі, так як я реалізую свинину в своєму селові чи по районові. Получається, раніше я, як жив ще на іншому місці, я здавав в основному свиней на реалізацію різникам. Приїхали, зарізали, зважили, розрахувалися. І, в принципі, мене таке, друзі, влаштовувало. Але так як я переїхав сюди жити, почав тримати господарство, і за того, що дзвониш, то їм мале, то їм велике, то переїду через тиждень, ну воно мені так, друзі, було некомфортно працювати, що за свій товар ще потрібно бігати за всіма, щоб його попробувати продати. І було, друзі, прийнято таке рішення, що потрібно спробувати реалізувати м'ясо власноруч, власними, друзі, силами. Получається, саме перше, що потрібно зробити, це знайти клієнта на ту свиню всю. Щоб не було такого, що там пів свині заказали, пів свині залишилося у вас вдома. То тоді така реалізація лучше вже різникам здавати. І, в принципі, попитав одних людей, вони другим сказали, третім. І так воно, друзі, від людей саме по селові пішло. Позвонили одні, другі, треті, четверті, так воно і закази були. Ну, навіть так скажу, люди як оцю новину знали, то заказів було дуже багато, я не співав навіть ці всі закази, ну так, бистренько, ну сказати, щоб розвозити людям. Так як ми різали кожного тижня, получалося, що дві свинки на тиждень різали. Ото вирізали все оте поголов'я, що в мене було. Зараз молодняка тримаю, є там пару поросят ще на продаж, ну то буде все, друзі, в подальшому. Хочеться ще розповісти для порівняння, зрівняти таку ситуацію, що ми свиней ріжемо 135-160 кг. Це в середньому у нас такі поросята, великих ми не ріжемо, бо і на реалізацію воно дуже трудно знайти клієнта. А на отаких поросят якраз і людям не так дорого, і виходить, реалізація йде дуже швидко, і клієнти знаходяться. Якщо, друзі, здавати свиню 137 кг різникам, то вони за таку свиню дадуть 70-75 гривень за кілограм. Більше потолок в нашій місцевості не випросиш ніде.
Получається, якщо порахувати цю вагу і по цих грошах, получиться 10 тисяч 200 там з копійками, ну візьмемо 10 тисяч 200, це вони дадуть за таку свиню. Якщо ж реалізовувати самим, зарізати цю свиню, обсмалити, почистити, розібрати її на четвертини, получається, що вага туші получиться 96-98 кг. Ріжемо свиней вдома на власному господарстві, то получається завжди щось із м'яса залишаємо вдома. Або вирізки, або ребра там по пару штук одріжемо, ну щоб завжди свіжина була на господарстві. Остальне ми продаємо вже по людях. Получається, навіть при такому розкладі, як я собі вдома залишу м'ясо і продаю остальне по людях, це получається 96 кг тушу візьмемо. Ми реалізуємо їх четвертинами. Получається, якщо порахувати, це і також ще хочу сказати одне, що дуже таке в нас в нашій місцевості ходове — це голова, печінка, легені, почки. Це дуже таке в попиті люди беруть, ну, дуже така затребувана продукція. Получається, на четвертини, тушки, полутушки я продаю по 135 гривень, ну вона йде ціна від 135 до 150 гривень. Ну тут, друзі, вже хто як продасть. Получається, навіть при такому розкладі, якщо 96 кг продати по 135 гривень, це із головою з усім, получається 14 тисяч, там 200 також з копійками, ну візьмемо 14 200. Віднімемо від 14 200, віднімемо ми те, що дали нам різники, допустим, це 10 200, 4 тисячі, це, друзі, навар, получається, із такої свині. Але потрібно ж також враховувати, що газ ми затрачаємо, на газ іде літрів 10 газу однозначно потрібно заправляти, це виходить в районі, ну хай 300 гривень, це йде на газ. Потім також, друзі, щоб порозвозити усе по своїй місцевості, це потрібно на бензин. На бензин також ми візьмемо гривень 200 однозначно, бо десь ближче, десь далеченько везти. І також ще, виходить, якщо ви власноруч не ріжете свиней, не вмієте розбирати їх, то виходить, ви будете шукати людину, та, яка займається цією справою. І будете цій людині платити в нашій місцевості від 500 до 700 гривень, така ціна коливається. Ця людина приїхала, зробила всю роботу, розібрала всю свиню. І, в принципі, я скажу, це не особо й дорого, так як це дуже тяжка така робота і на мороз, і в дощ, і в сніг. Ну це, друзі, все одно дуже великий труд. Получається, друзі, навіть якщо порахувавши всі оці затрати, всю цю ситуацію із різниками, то дохід ваш буде становити 2,5-3 тисячі, це чистий дохід в такій ситуації. Звичайно, якщо ж ваша свиня, ви це все продаєте і весь ваш доход це вже чистими.
Ну, тут уже кожен буде вирішувати, як краще, чи самому в такій роботі займатися, чи вже просто взяв, здав, получив ту суму та й не заморочуватись. Тут уже, друзі, на вибір кожного. Отут, друзі, виходить така ситуація по поводу реалізації свинини. Я реалізую іменно так. Мене це, друзі, дуже влаштовує через те, що спокійно вибрав день, коли тобі треба зарізати, зарізав свиню, спокійно реалізував, не треба нікого чекати, що там хтось приїде чи не приїде. Плюс мені ще допомагає мій товариш, оце в забоєві свині, в смалінні, в розбиранні, так як в мене опит дуже такий невеликий. Для власних потреб можу зарізати, а іменно так, щоб на продаж було все гарненько, я ще якось побоююся оце, друзі, все робити. Товаришу велике дякую за те, що допомагає. Так, друзі, і працюємо. Друзі, кому подобається такі відео, не забуваємо підписуємося, ставимо лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.